шостого вересня дві тисячі двадцять другого року розпочався харківський контрнаступ Зе Се У. Під час нього оборонці звільнили більшу частину окупованих територій Харківщини, а також затрофеїли таку кількість російської техніки та боєприпасів, що вона перевищила наявні на той час обсяги західної допомоги. Звісно, для самих українських воїнів ця військова операція розпочалася набагато раніше, ніж про це дізналася громадськість, але перші повідомлення про успіхи з'явилися саме шостого вересня. В Україні вся увага була перекута до іншої ділянки фронту – півдня. Там сили оборони повільно, але невпинно рухалися в бік Херсона. Кілька сюрпризів для окупантів анонсував президент України Володимир Зеленський. Його інтерв'ю вийшло на американському телеканалі ей бі сі вночі на шосте вересня. І вже за декілька годин російські зет-воєнкори рапортували: сюрпризи отримано. У російських телеграм-каналах волали про ад в Балаклеї, хоча згодом, отримавши методички, спробували запевнити – паніки нет. Тим часом українські офіційні джерела зберігали режим інформаційної тиші. Лише у вечірньому зверненні президент підтвердив – є добрі новини з Харківської області. сьомого вересня тисяча вісімсот дев'яносто першого року до Канади прибули два перші емігранти з України – Іван Пилипів і Василь Єлиняк. Історію свого переселення за океан Пилипів описав у спогадах, що вийшли друком у двадцятому столітті. І він, і Єлиняк покинули рідну Станіславщину, нині Івано-Франківщину, бувши одруженими та маючи дітей. Родини з ними не поїхали, бо не хотіли ризикувати. Розвідавши обстановку, Пилипів повернувся по рідних, а заразом устиг намовити значну кількість знайомих переселятися. Він розповідав, що за океаном багато вільної землі, яку віддають буквально задарма. Зрештою, українець оселився в Канаді та досяг успіху в сільському господарстві. Наприкінці своїх спогадів він уже розповідав про те, що має слух, старший син став успішним фермером, а інші діти також влаштовані в житті. Тож про міграцію перший представник української діаспори в Канаді не шкодував. восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року оборонці України звільнили від російських окупантів Балаклію. Спецпідрозділ ГУР Міноборони «Кракен» опублікував відео. Стоячи на російському триколорі, бійці повідомили: місто Балаклія Харківської області взято під контроль, наказ виконано, російські окупаційні війська відійшли. Інститут вивчення війни в цей день інформував, що Зе Се У просунулося щонайменше на двадцять кілометрів у глиб контрольованої Р Ф території на північ від Ізюма та в напрямку Куп'янська. Аналітики DeepState повідомляли, Зе Се У вже у Шевченковому. А Генштаб вперше підтвердив інформацію про успішний контрнаступ і поінформував про звільнення понад двадцяти населених пунктів. дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року в Полтаві народився Іван Котляревський. Він створив такі шедеври, як «Енеїда» та перші українські п'єси, серед яких улюблена «Наталка Полтавка».
Перші три частини «Енеїди» Котляревський написав у дев'яностих роках вісімнадцятого століття. Рукопис потрапив до конотопського поміщика Максима Парпури. Той завідував друкарною медичної колегії в Петербурзі та видав «Енеїду» власним коштом. Із автором видавець навіть не порадився, і за це в четвертій частині «Енеїди» Котляревський помістив Парпуру до пекла. Там видавця шкварили на шашличку, гарячу мідь лили за шкуру та розпинали на бику. І все це за те, що чуже отдавав печать. Попри це, з легкої руки видавця «Енеїда» набула популярності. Вона стала першим твором української літератури, написаним народною мовою. І саме з неї розпочалося формування української літературної мови та сучасної літератури. Свої знамениті п'єси Котляревський написав за два десятиліття після цих подій, коли керував Полтавським театром. А повний текст «Енеїди» у шести частинах опублікували вже посмертно у тисяча вісімсот сорок другому. десятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час харківського контрнаступу З С У звільнили Куп'янськ та Ізюм. Уже зранку з'явилися фотографії воїнів дев'яносто другої бригади та спецпідрозділу С Б У «Альфа» з Куп'янська. Над будівлею місцевої адміністрації захисники підняли синьо-жовті прапори. Одночасно у звільненій Балаклії урочисто підняли державний прапор України. Церемонія відбувалася за участю командувача сухопутних військ Олександра Сирського. А слідом з'явилися вже й повідомлення з Ізюма. Росіяни тікали, здавалися в полон, кидали десятками одиниць техніку та тисячами боєприпаси. Синьо-жовтий прапор майорів на горі Крем'янець. Ввечері не витримала окупанти у Вовчанську, заявивши: В С Р Ф оставляют Волчанск, администрацию города перенесут в Белгород. одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Сили оборони звільнили території на півночі від Харкова та вийшли на держкордон. Першим втечу окупантів із Козачої Лопані підтвердив голова Дергачівської громади В'ячеслав Задоренко. Його колега із Золочівської громади Віктор Коваленко додав, загарбники сіли в автобуси та виїхали. Головком З С У Валерій Залужний повідомив, що на Харківщині оборонці просуваються не тільки на південь та схід, а й на північ. З'явилися повідомлення про звільнення Липців та Великих Проходів, а слідом уже й відео зустріч оборонців і Задоренка з жителями Козачої Лопані. У Великому Бурлуку та Вовчанську місцеві жителі самостійно зняли російські прапори з будівель і показово витирали ноги об ці ганчірки. Надвечір з'явилося відео тероборонців із Гоптівки, а Хартія встановила прапор на самій смузі державного кордону. Помститися за приниження росіяни вирішили ракетним ударом по харківській ТЕЦ п'ять. Коментуючи цей акт терору, президент України Володимир Зеленський повідомив один із базових принципів українського спротиву. Без газу чи без вас? Без вас. Без світла чи без вас? Без вас. Без води чи без вас? Без вас. Без їжі чи без вас? Без вас. Холод, голод, темрява і спрага для нас не так страшно і смертельно, як ваші дружба і братерство. Але історія все розставить по місцях, і ми будемо з газом, світлом, водою та їжею і без вас. дванадцятого вересня дві тисячі восьмого року у Харкові відбувся перший в Україні концерт групи QUEEN. Легендарні рокери разом із солістом Полом Роджерсом виступили на площі Свободи. За різними оцінками, концерт відвідало від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти тисяч осіб.
Це стало рекордом відвідуваності концертів групи QUEEN. Кількість людей вразила навіть досвідченого гітариста Брайана Мея. Після виступу він поділився враженнями у власному блозі. Понад чверть мільйона прекрасних жителів Харкова зібралися на площі Свободи та запалили. Вони скандували, кричали, сміялися та плакали. Це була зустріч, яку важко собі уявити. Ми були натхненні, вражені, навіть часом занадто емоційні. Це був концерт з купою спонтанних і часом безрозсудних моментів. Кілька разів ми навіть спеціально припускилися помилки, щоб всі зрозуміли, що це справжній концерт наживо. Ха-ха. Я думаю, що ми всі відчули, що це була одна з найпам'ятніших ночей у нашому житті. Дякую вам, чудові українці. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.